Вітаю! Сьогодні вам розкажу про медичний екзамен, який потрібно проходити в Канаді. Одразу скажу, цей медичний екзамен не обов'язковий, але він вам потрібен, якщо ви хочете працювати, наприклад, з дітьми, тобто в якійсь школі. Плюс того, якщо ви хочете доглядати за іншими людьми, вам теж потрібен цей медичний екзамен. Його потрібно пройти протягом 90 днів після прильоту в Канаду. Звичайно, що ми проходили цей медичний екзамен вже з цією карткою BC Service Card, про яку я вам розказувала в минулій історії, оскільки за допомогою цієї картки ми пройшли його безкоштовно. Звичайно, якщо у вас немає цієї картки BC Service Card, ви можете заплатити за цей медичний екзамен, і коли ви вже отримаєте цю картку, гроші вам повернуться. Але раджу вам, ну, вже робити з цією карткою, оскільки, ну, картку ми робили, ну, можливо, 3 тижні десь, плюс-мінус. Плюс того, якщо ви хочете, наприклад, швидше здати, коли ви зареєструвалися на цю BC Service Card, ви можете подзвонити на інфолінію і дізнатися в них номер своєї картки. Вони вам продиктують цей номер своєї картки, з цим номером ви можете здавати цей медичний екзамен теж безкоштовно, то вам не потрібно на неї чекати. Плюс того, самі розумієте, невідомо, коли ці кошти повернуться. І медичний екзамен — це, скажімо так, дуже, дуже голосно сказано, оскільки коли ми прийшли в цей кабінет, звісно, перед цим ми записалися на прийом до лікаря. Він просто на нас подивився і сказав: "Ну, так як ви з України, іммігрант, я не буду вас перевіряти, я не буду вам задавати ніякі запитання, я вам просто випишу направлення там на здачу крові і на рентген, ви його пройдете і все". Того він вам дає адрес, де ви можете пройти цей рентген і здати кров. Вони переважно знаходяться поряд один біля одного або інколи в одному і тому самому приміщенні. Це все, звісно, робиться безкоштовно і круто тим, що не потрібно їздити, там, забирати аналізи, відвозити назад і так далі. Тобто ці аналізи проходять просто електронно відразу лікареві, і він там в разі, якщо у вас є якісь проблеми, то він же до вас тоді зателефонує. Я, якщо чесно, думала, що то буде куча лікарів, тобто вам прийдеться там його здавати 2-3 дні, бо за один день ти його не здаси, ну, бо медичний екзамен. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, хто з блогерів, але розказували, що потрібно дуже багато проходити лікарів, плюс того нереальні очереді і можна стояти годинами. Я вам скажу так, рентген і здача крові — це, ну, це два лікаря, це по-перше. По-друге, Все там культурно, я б не сказала, що прям великі очереді, тобто ми, наприклад, на здачу крові, може, почекали хвилин, ну, 10, напевно, і потім на рентген, ну, на рентген так, ну, десь півгодини. Але я б не сказала, що це так дуже довго. Тобто, наскільки я зрозуміла, це просто всього-навсього зроблено для статистики якоїсь. Ну і, звісно, коли вам прийдуть результати і ви будете бачити, що у вас все в порядку зі здоров'ям, то ви реєструєтесь на зміну Work Permit, і він міняється вам на інший, де вже вказано, що ви можете працювати, ну, з дітьми або доглядати за іншими людьми. Тому що зараз, наприклад, в нашому Work Permit вказано, що ми не маємо права цього робити, оскільки в нас немає зданого цього медичного екзамену. Плюс того, для тих, хто в Польщі, не знаю, як на Україні, не можу вам сказати, для тих, хто в Польщі, ви можете зробити це в Польщі. Тобто ви здаєте цей медичний екзамен там, звісно, він платний, але коли ви прилітаєте сюди, ви показуєте, що у вас даний медичний екзамен, показуєте чек про те, що ви його здавали і ви його оплатили, тоді вам теж повертаються кошти. Ну, з одного боку, так набагато простіше, оскільки ви прилетіли сюди, і плюс того, при получанні work permit вони вас запитують, чи здавали ви екзамен, чи ні. І ті, хто здав екзамен, тим work permit видають перших, оскільки нам при прильоті довелося трохи почекати. Далі про ситуацію з роботою. Скажу вам так, якщо у вас хороший рівень англійської мови, ну, навіть не хороший, а середній, вам буде легко знайти роботу, оскільки роботи тут дуже багато і роботи хватає. Якщо ви не спілкуєтеся англійською мовою, це буде для вас важко. Оскільки, коли ми переїхали в Абботсфорд, мій чоловік на другий день знайшов роботу. Ну, оскільки в нього рівень англійської мови середній і він може спілкуватися англійською мовою, ну, до розуміння якогось він може дойти. А ось, наприклад, була ситуація, ми познайомилися з людьми в готелі, ще як мешкали в готелі, і зустрілися з ними в церкві згодом. І вони нас, звичайно, розпитували, чи знайшли ми роботу, чи знайшли ми житло і так далі, оскільки їм це було дуже важко, вони не могли знайти роботу. Якщо з житлом, то ще плюс-мінус, а з роботою вони не могли її знайти. І Діма, звісно, сказав, що він запитає свого боса і дасть їм знати. І коли ж він запитав свого боса, він сказав, якщо вони не спілкуються англійською мовою взагалі, ну то, на жаль, але він їх не зможе до себе взяти на фірму. І раджу вам влаштовуватися на офіційну роботу, оскільки ця робота дає вам медичне обслуговування безкоштовне. Ну і, звісно, в майбутньому, якщо ви плануєте тут залишатися, вам буде легше отримати Permanent Resident, а згодом і громадянство. Тому раджу тим особам, які хочуть їхати сюди, одразу вчити мову ще в Україні чи в Польщі, неважливо, де ви знаходитесь, починати вчити, оскільки це вам відкриє багато доріг. На сьогодні у мене все. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, пишіть мені в Інстаграм або на Фейсбук. Також підписуйтесь на мій YouTube канал. Ну і ще у нас є група в Телеграмі, де ви знайдете багато цікавої інформації для себе. Всім пока!
I wanna love you, baby. I really need you. Oh, I wanna love.